Роман Безсмертний, український політик, дипломат. Романе Петровичу, вітаю вас. Дуже радий бачити. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію.
Доброго вечора, пане Романе. Ну от стосовно саміту в Китаї, оцього, чи спитаю одразу прямо в лоб, чи можна після цього от ШОСу, зібрання ШОС, констатувати, не знаю, остаточну втрату, втрату лідерства США у світі? Ну, бо в мене відчуття суб'єктивне, даруйте, але що Трамп замість того, щоб знов робити Америку великою, і приклад з цього саміту в Китаї тому підтвердження, мені здається, ну просто перетворює там чи, чи себе, чи навіть там свою країну в очах інших лідерів на якесь посміх, посміховисько. Хіба ні, пане Романе?
Ну, пане Сергію, давайте якби розділимо це масив інформаційний, який навалився дійсно такий, що от враження від нього, я погоджуюся, що від цього інформаційного масиву таке враження, що Сполучених Штатів Америки немає, що в світі домінує Китай, Росія, Іран, ну і чомусь інформаційно оця трійка Путін, Сі і Моді, вона просто накрила все. Хоча, якщо послухати чи почитати навіть виступи в ході саміту, то вони не резонують, вони навпаки, у них є певна, певні протиріччя, притом серйозні протиріччя. Я навіть скажу, що якщо порівняти позицію Сі, Сі Цзіньпіня і позицію Путіна, вони теж не співпадають багато в чому. Хоча, безумовно, тут треба сказати правду, декларація а, саміту, вона, по суті, є альтернативою декларації Великої Двадцятки. Це по-перше. По-друге, якщо поєднати а, документи, тобто декларацію, заяви всі, які багатосторонні, трьохсторонні, двохсторонні, які прийняті, по суті, це пропозиція альтернативного порядку в світі. Причому у цій пропозиції вже всередині є механізми, які говорять про витискання а, доларової зони, про створення альтернативних систем клірингу, систем альтернативних банківських, бо такі, наприклад, там пропозиції, як створення банку реконструкції і розвитку, яка разом із російською пропозицією переходу на іншу систему розрахунків без долара і євро і свій кліринговий центр, по суті, автономізує ШОС. І тут багато таких речей. Однак, Якщо в цілому подивитися на все це, то дві третіх насправді цього стосує, це все стосується Азії, решта це євроазійські проблеми, ну і є глобальні речі, які виходять за рамки е, цього регіону, континентів двох. І тут є про що говорити. А особливо необхідно звертати увагу на деталі. Бо якщо брати те, чого домагався московський фюрер, частину я виголосив його пропозиції, воно не буде реалізовано, бо е, це не в інтересах, в тому числі Китаю. Ще дуже цікава річ, що е, на саміті присутньо то було чимало держав, але рішення ж приймається для десяти. шістнадцять із присутніх додатково – це лише спостерігачі. Тобто вони не є учасниками цього процесу, вони спостерігають. Я вже не кажу про те, що Азербайджан не прийнято до, хоча Азербайджан наполягає вже вдруге про те, щоб рішення було прийнято, його не прийнято до ШОС. Я вже не кажу про те, що а, такі фігури, як, скажімо, Таїп Раджіп Ердоган і Моді, скоріш за все, у цій ситуації, бо Моді навіть не був на попередньому саміті, хоча Індія є членом ШОС.
Так, так.
А в нинішній ситуації це свого роду кон'юнктура позиції, і, власне, ви вірно акцентуєте увагу на тому, що це наслідок непродуманої політики Дональда Трампа, штовхнув е, Моді. І от оце от поєднання Путін, Моді і Сі Цзіньпін, воно і робить такий величезний гвалт у світі. Хоча я би, скажімо так, розуміючи, що це альтернатива двадцятці, я би не переоцінював це з точки зору можливості там поселення того, що Індія там осяде і в БРІКС, і в ШОС, і буде співати під дудку і Пекіна, і Москви. За всім цим прикриттям інформаційним ховається дійсно дуже небезпечна робота, яка проведена на цьому саміті. Що це за робота? Це трійка Москва, Тегеран і Пекін. Всі абсолютно аналітики в світі, які розуміються на цій темі, підкреслюють, форум носив закритий характер. На ньому чи не найменше була кількість представлено журналістів, аналітиків і так далі. А це означає, що в рамках форуму діяли ще інші складові, які принципово просто не оприлюднені. Не випадково серед документів є окрема заява там Росія, Іран і е, Китай.
Китай, так.
Тобто це свідчить про те, що там велася робота в рамках трійки. А оце вже говорить про те, що ШОС то ШОС, а насправді на ньому відбувалося бетонування осі зла. Ось про що в цій ситуації слід зазначити.
На, на чому той бетон замішаний, власне, і як вони будуть його використовувати?
Очевидно, що тут е, оця теза в декларації про е, розширення співробітництва в питань безпеки говорить про те, що за занавісом саміту ШОС ішло і продовжується йти е, створення воєнно-політичного союзу. Ось про що йде мова.
Як альтернатива НАТО?
Бо ця теза про розширення, а
Як альтернатива НАТО, пане Романе? Як альтернатива НАТО, ну там чи така противага, чи, чи як?
це вже зрозуміло давно. Бо в декларативних документах написано, що ШОС, стандарти ШОС є альтернативою європейським і американським підходам, mm-hmm. які не є на сьогоднішній день як такими, що відповідають загальним цінностям, статуту ООН і так далі. Тобто це використання типової совкової ідеології, коли на чорне кажуть біле, на біле чорне. І воно скрізь оце все проявляється, особливо якщо взяти виступи Путіна, Сі Цзіньпіня, ну там просто сквозить оце все.
Так.
А тепер дивіться, якщо уявити собі, що економічні речі, яких домагається а, Путін, вони йдуть для того, щоб звільнитися від санкцій, але механізм під це підв'язується який? Центральноєвропейські держави, всі п'ять, е, центральноазійські, всі п'ять. Тобто це означає, що ШОС свого роду стає економічною основою воєнно-політичного союзу, який укладається на трьох. Схема, дивіться, яка: Європейський Союз і НАТО. ШОС і вісь зла. Ось де воно працює. Таким чином створюється якби економічна основа і воєнно-політичний союз.
Пане Романе, а поява а, Кім Чен Іна і теж якби в Китаї, там він збирається, здається, де там в параді, так, брати участь. Ну, в будь-якому, я там розумію, що з ним якісь окремі там персонажі сучасної політики могли зустрічатись, так? Але ну тут по факту там це вже його такий великий виходить вихід в світ між люди, це повне там виведення з ізоляції чи як? Ну тобто от яка роль в цьому всьому е, Північної Кореї і Кім Чен Іна?
Пане Сергію, в моменті, коли Російська Федерація почала співпрацювати з Північною Кореєю, особливо у питаннях постачання зброї, а особливо коли <clears throat> було відправлено а, війська, майже всі світові аналітики заявили, що виник конфлікт між Кім Чен Іном і Сі Цзіньпінем.
Угу.
Що відбувається зараз? Вони стануть втрьох, потиснуть руки, і це не просто стане утвердженням того, що е, Північна Корея, Китай і е, Російська Федерація в питаннях війни проти України є сателітами, союзниками, що в їх об'єднаний воєнно-промисловий комплекс. Це сигнал усьому світу, що ніяких протиріч у діях, які нині здійснюються між Москвою і Пхеньяном, між е, Пекіном, між Китаєм і Північною Кореєю, між е, Китаєм і Росією просто не існує. Це цілісні погоджені рішення. Особливо тут є проблема в тому, що донині а, між Китаєм і Північною Кореєю були вагання по окремих видах постачання продукції, особливо високотехнологічної. Це означає, що під час цих зустрічей трійкою будуть обговорюватися питання, як Китай зможе працювати напряму із Кім Чен Іном для того, щоб посили, посилити його воєнно-промисловий комплекс. Так, як Китай це робить по відношенню до Росії. Це дасть можливість Росії отримувати додаткове озброєння, причому якісніше озброєння, ніж те, яке виробляється зараз в Північній Кореї. Насправді, з усього того, що робиться, оці дві трійки, про які я кажу, Москва, Тегеран і Пекін, і Москва, Пхеньян і Пекін, вони є дуже небезпечні з точки зору впливу на хід війни. Тому що явно тут це робиться в інтересах посилення воєнно-промислового комплексу Росії, його фінансування і підтримки його, в тому числі Північною Кореєю. Знаєте, це час, який наступив для московського фюрера і північно-корейського диктатора, де вони <clears throat> абсолютно знімають у себе будь-які обмеження з точки зору контролю ООН, міжнародного контролю і так далі. Китай <clears throat> і Росія фактично Завалили в Раді безпеки всі системи стримування і контролю по відношенню до Північної Кореї. Наступив момент, коли вони будуть технологічно відпрацьовувати взаємодію в військово-технологічній сфері. Це дуже небезпечний час <clears throat> для Сполучених Штатів Америки в тому числі. І я не розумію поведінки Дональда Трампа, я її пояснити у цій ситуації не можу з його кроками по відношенню до Індії. Бо не Індія погрожувала застосуванням ядерної зброї і балістичних ракет Сполученим Штатам, а Північна Корея.
сто відсотків.
І в цій ситуації просто виглядає повним безглуздям усе те, що робить Вашингтон. Більше того, він ще розказує про те, що він готовий з Кім Чен Іном зустрічатися. У цій ситуації, я вже не кажу, виявляєте, до якого біса летить концепція, що взаємодіючи з Путіним можна розірвати союз Пекіна і Москви.